Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Ви боїтеся пізно увечері йти по вулиці? Ви хвилюєтеся, відпускаючи своїх дітей у школу? У вас є сигналізація на машині? А замки на ваших дверях надійні? Думаю, на більшість подібних питань ви дасте відповідь позитивно. А чому? Тому що світ повний беззаконня, скажете ви, і будете праві. Що таке беззаконня? Гріх є беззаконня, пише апостол Іван. Беззаконня – це життя повне гріхів. Біблія говорить, що беззаконня – це ознака нашого останнього часу. Про який закон ми говоримо? Звичайно, про закон Божий. Цей закон представлений на сторінках Священного Писання у двадцятому розділі книги «Вихід». Багато людей можуть назвати від сили дві або три заповіді з десяти. Не полінуйтеся. Відкрийте Біблію і прочитайте усі десять. Більшість людей ставляться до слова «закон» негативно. Відразу згадується суд і вирок, або якісь обмеження, які закон накладає на нас. І люди автоматично переносять подібне ставлення і до закону Божого. Але давайте розглянемо, наскільки важливим є значення десяти заповідей, особисто для нас. Для цього прочитаємо, що Бог говорить про них у Біблії, послання апостола Якова. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Біблія називає десять заповідей законом свободи. Не обмежень, а свободи. Тобто людина, що живе за цим законом, буде вільною. Від чого? Від гріха. А чи не цього ми бажаємо? Щоб гріха не було в нашому житті. Щоб мені не боятися виходити на вулицю, не боятися, що моя сім'я розлучиться, не боятися, що моя дитина стане наркоманом, що я стану жертвою шахраїв, що на дорозі бувають п'яні водії. Не боятися, що вас обважать на базарі, не боятися, що на вас наговорять неправди. Це можливо. Якщо людина дотримує закон Божий, то, безперечно, це так. Від такої людини ви можете вже не чекати беззаконня. Не боятися, що він вкраде вашу машину. І залізні двері будуть не потрібні. Закон Божий захищає нас не лише від зовнішнього беззаконня, але й від тих гріхів, що намагаються поневолити нас особисто. Ви бачили будинки для людей похилого віку, де доживають свій вік покинуті дітьми батьки?
А чи бачили ви дітей, залишених своїми батьками? А чого не стає людині, щоб бути щасливою? Любові. Це наша головна потреба і те, чого найбільше не вистачає в нашому світі. Біблія говорить, що саме через розмноження беззаконня в багатьох охолоне любов. Чим більше беззаконня, тим більше руйнівного егоїзму. Чим більше беззаконня, тим менше любові. Чому? Тому що Божий закон засновується на любові. Бог є любов, пише апостол Іван, і його закон – це закон любові. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подякуємо йому за його любов. Наш добрий небесний Батько, знову сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе, як до Батька любові, як до Бога любові, як до Ісуса, який приніс нам цю любов і виявив її у своєму житті, у своєму характері і там на Голгофі. Сьогодні, Господи, дивлячись у цей світ, ми бачимо, що йому бракує цієї любові, і її бракує і нам. Ми не виявляємо її так, як можемо, але Ти виявив її нам без міри. Ми просимо, прости нас і навчи нас бути справді люблячими людьми. Дай нам тієї любові, божественної любові, яка допомогла би нам стати новими людьми і наповнитися Твоїм Духом. Нехай і сьогодні, і цей день буде благословенний у відносинах з Тобою через Твою любов в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, бажаю вам Божих благословень і хорошого дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані, а також за телефонами гарячої лінії. До побачення.